Львівська митниця стала комфортнішою як для громадян, які перетинають пункт пропуску, так і для самих працівників. От, зокрема, на митному посту Краковець позитивні зміни можна побачити одразу при в'їзді, адже вперше за двадцять років тут оновили фасад.
Це така наша перемога керівництва Львівської митниці в комунікації з органами місцевого самоврядування, які нам пішли на зустріч і виділили кошти. Також частина грошей була переформатована з бюджету Держмитслужби, так само на покращення вигляду фасаду. Я вважаю, що це наше обличчя і не може бути таке, як було.
Окрім того, тут покращили умови для подорожей з дітьми, відкривши першу кімнату матері та дитини.
Діти змучуються, а тут хоча б у них є якийсь ковток повітря, то що вони можуть спокійно побавитись, помалювати, погратись, подивитись мультфільми і відволіктись від тої подорожі, яка була, і набрати сил на нову ділянку, нову, нову ділянку подорожі.
Відкриття таких приміщень на українському кордоні є важливим кроком у напрямку створення більш сімейно орієнтованого середовища.
Дана така соціальна ініціатива користується гарною такою е, популярністю серед дітей. Там є три зони, ось, відповідно, для різного вікового цензу. Пропускна здатність на в'їзд в Україну там, в середньому три-п'ять тисяч людей, в залежності від пасажиропотоку. Це є десь ем, гарний такий кейс.
Згодом відкриття кімнат матері й дитини планується і на інших пунктах пропуску.
Розмовляв з начальником митного поста Рава-Руська, він вже знайшов приміщення, вже зв'язується з тією ж організацією, яка нам допомагала, і теж буде опрацьовано це питання. Я думаю, що, ну, можливо, я не знаю, місяць-два, і ми і там відкриємо першу дитячу кімнату.
На цьому ж пункті пропуску покращили зону очікування, тепер там встановили комфортні крісла для перепочинку. І окрім цього вже працюють над забезпеченням доступності для маломобільних груп населення.
У нас приїжджав і оглядав всі пункти пропуску представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, вказав нам на недоліки, і ми наразі намагаємося залученням О Т Г, залученням партнерських організацій зробити все для того, щоб виправити ті помилки.
Щодо працівників, то добиратись на роботу їм тепер легше завдяки автобусу, який буде перевозити їх до робочого місця та назад.
Одна зміна налічує тридцять три особи. Ось, <clears throat> відповідно, думаємо, що це мінімізує витрати наших працівників, додасть, скажімо так, певного соціального пакету до даного проекту. Ну і будемо десь таку річ старатись максимально пропагувати В контексті того, щоб не тільки наші працівники їздили, так само ми запропонували прикордонникам.
Також працівники та подорожуючі, водії вантажних транспортних засобів та інші можуть поснідати чи пообідати в оновленому закладі харчування.
Кафе – це є суб'єкт господарювання, який здійснює там свою підприємницьку діяльність багато років. Просто коли ми сюди прийшли, я десь обслідував цілий пункт пропуску і зрозумів певні проблемні питання, там починаючи від туалетів, доріг і фасадів, завершуючи, скажімо так, зоною дозвілля.
Зазначимо, що на львівській митниці і надалі планують продовжувати позитивні зміни та створювати комфортні умови для громадян. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Ми провели аналітику по тому, як забезпечується безперебійне живлення в різних містах. Провели аналіз, яка є світова практика. І для себе застосували ряд варіантів, щоб забезпечити цю роботу. Ряд варіантів. Перший варіант – це робота з альтернативними джерелами. Тобто ті, які менше вливаються коштів в це питання, і можна забезпечити безперебійність роботи. Це працюємо з тими користувачами, які є біля світлофорів, які дають можливість нам до них підключитися, і вони не відключаються. Тобто, наприклад, мають круті агрегати, об'єкти першої категорії там і тому подібне. Тобто, де можна підключитися в любій, в любій нештатній ситуації. Ми опрацювали за двадцять другий рік такі двадцять чотири користувача, і фактично двадцять другий рік ми провели апробацію вже на практиці цих абонементів. Велика подяка в цьому напрямі е, даємо компанії «ОКО», ми підключаємося до окремих її об'єктів, е, мережі супермаркетів «Сільпо», ми також підключаємося до цих об'єктів на договірній основі, е, Львівтеплоенерго, Електротрансу. Тобто є ряд компаній, які нам в цьому допомагають, системні наші партнери. Вони в себе, на себе взяли кусок роботи, щоб забезпечити альтернативне живлення по нашим об'єктам. Другий напрям – це є безпосередньо установка блоків живлення. То, що ми бачимо зараз в нас за спиною, це один з варіантів блока живлення, який дає можливість відпрацювати від двох до десяти годин відсутності електроживлення. Ми вивчили світову практику, подивилися, як воно працює, проаналізували роботу в інших місцях і для себе визначили технічні вимоги до цього об'єкта альтернативного електроживлення. Це е, перше е, е, має бути батарея, яка тримає, може працювати е, від двох до десяти тисяч циклів. Перші батареї, які ми аналізували по Україні, хто ставив перші такі блоки живлення, вони ставили батареї, які працювали до п'ятисот циклів. п'ятсот циклів – це при наших умовах, те, що творилося умовно пару місяців назад, це вона помирала би за рік часу. А батарея – це дуже дороговартісний елемент, це десь шістдесят-сімдесят відсотків вартості самого блока живлення. Тому ми відмовилися від таких елементів, як літієві батареї, поставили батареї літій, метал фосфатні. Це батарея, яка дає можливість до десяти, до десяти тисяч циклів роботи, заряд-розряд. Це означає, що вона може працювати весь свій цикл там, до семи-вісімдесяти років, якщо при штатних умовах, якщо вона повністю розряджається, заряджається в межах одного дня. Друга вимога – це обладнання, яке стоїть в цьому шкафу, воно має бути якісним, сертифікованим. Третє питання – це в частині, що стосується самого корпуса, це має бути антивандальний корпус. Система має бути підігріву, щоб зимою тут не було якісь обмороження, е, е, обледеніння і щоб система не закоротила. Там стоїть система підігріву всередині. Це одна із вимог. Наступна вимога – це вентиляція, тому що зима зимою, але у нас більше часу не зими, а літом. І система нагрівається всередині до сімдесяти до ста градусів може нагріватися. Тому система створена всередині як міні-холодильник. Вона є герметичною. Система е, має моменти, де дають можливості як не перегріватися, так і не переохолоджуватися. Зрозуміло. Є вентиляція, є сигналізація, сирени, система моніторингу. Монтаж ми фактично почали на початку двадцять третього року. Ми, коли шукали виробників, брали дослідні зразки, ставили в нас в місті і на півроку ганяли їх в експлуатації в самих жорстких режимах. Повний розряд, повний заряд. Тобто робили такі, створили їм умови для того, щоб побачити, наскільки він працює. Ми вивчили, виписали, поправили вимоги і зараз ми вже закупаємо потім по максимальним, з максимальною на, е, начинкою то, що потрібно нам, довговічне і якісне. Е, станом на сьогодні із ста сімдесяти об'єктів е, уже сорок, це сорок четвертий об'єкт, який ми обладнали безперебійним живленням. сорок четвертий об'єкт. Рухаємося до кінця літа, десь до середини вересня, ми хочемо зробити десь на цифру шістдесят вісім об'єктів.
Тишком-нишком під чужими іменами та під завісою легального бізнесу. Львів'янин разом з двома спільниками були переконані, що продумали свою конспірацію до найменших дрібниць. Але поліцію в оману не ведеш. Служиво вдалося накрити міжрегіональну групу торгівців зброєю.
Що в цих кейсах? Що це за грошові кошти?
Мали бути надіслані знайомим.
Поліцейські Києва затримали торговців зброєю, у яких вилучили арсенал зброї і боєприпасів. Незаконний бізнес налагодили троє чоловіків, які мешкали у Київській, Львівській та Чернівецьких областях.
Схема ділків певний час працювала немов годинник. В мережі вони виставляли оголошення про продаж мисливської зброї, а вже в телефонній розмові пропонували своїм клієнтам справжній бойовий товар. Саме замовлення негідники відправляли покупцю частинами у різних посилках.
Під час спілкування з потенційними покупцями вони вже пропонували бойову зброю та боєприпаси. Для конспірації вони спілкувались виключно через месенджери під зміненими анкетними даними, а зброю надсилали у розібраному вигляді окремими посилками.
Під час обшуків поліцейські знайшли у спритників величезний арсенал зброї. Тільки послухайте, там були карабіни, автомати, пістолети і навіть гранати. А кількість набоїв взагалі вже йшла на тисячі. Звідки вся ця зброя наразі невідомо. Але слідчі обіцяють це з'ясувати найближчим часом.
Усім фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. І за рішенням суду на час слідства вони будуть перебувати під вартою. Відповідно до санкцій, інкримінованої фігурантам статті, їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині знищили понад тонну героїну, що ще три роки тому працівники С Б У конфіскували контрабандистів.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять першому році Служба безпеки провела тривалу багатоходову спецоперацію та задокументувала протиправну діяльність транснаціонального організованого злочинного угрупування. Тоді оперативники спецслужби затримали у Львові чотирьох фігурантів: одного з організаторів наркотрафіку та ще трьох іноземців, які фасували наркотики в орендованих складських приміщеннях. В результаті слідчих дій правоохоронці виявили у них тисячу тридцять п'ять кілограм героїну, підготовленого до транспортування. Відомо, що вантаж прямував з Пакистану транзитом через Україну до Євросоюзу. Наркотики було приховано в контейнері серед продуктів харчування. Проте, за матеріалами С Б У, усіх затриманих фігурантів вже засуджено за контрабанду наркотичних засобів в особливо великих розмірах.
У Червонограді розминулися дві автівки. Внаслідок зіткнення керманичі транспортних засобів опинилися у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини цієї події. Також відкрите кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років.
Що сталося? Залізничний переїзд Пасік Зубрецьких на вулицю Зелену перекритий вже кілька годин поспіль. Сьогодні зранку у львівських пабліках кидали різні версії. Але вже згодом стало відомо, що прямо на станції Сихів трапилася без перебільшення жахлива трагедія. Там у пів на десяту чоловік потрапив під колеса пасажирського потягу і вижити після такого удару у бідолашного просто не було шансів. Він загинув миттєво на самісінькому переїзді. Зараз слідчі та експерти буквально посекундно встановлюють усі обставини цієї драми, а також з'ясовують особу померлого. Чи вибіг чоловік на рейки раптово або ж винуватий машиніст, наразі невідомо. Але якщо докази будуть проти залізничника, то він може потрапити за грати на десять років.